Частина буде із питу внутрішнього у Юлії. Це ми знаходимося на Сасюрі. І будемо з нею виїжджати. Ми до перехрестя на перехресті ліворуч поїдемо. Ліворуч, добре. Так. Добре, але через зеркало. Обов'язково через зеркало. І ти все-таки його не зайняла, ти всередині смуги залишилась. І ти, ти цілиш зараз в середню смугу, а треба в ідеалі трошки лівіше. Хоча можна і так, але буде складніше. Можливо. Я трошки заїжджаю за цей. Так, це треба щось зараз проїде. Там наче немає. Дивись, відразу тобі скажу, моя парада зупинилась би до пішоходки, видалась би трамвай, і потім би заїхала за пішохідку, Бо виходить, ти морду її перекрила. Mm -hmm. Так, у тебе mm -hmm. чувачок ішов, mm -hmm. і ти стоїш на пішоходці. Mm -hmm. Стояти так можна, якщо ти відкриваєш огляд. Mm -hmm. Але отут, -от, якщо лівого трамвая не було ти б, ти б уже давним-давно на першому трамвайній колії заїхала. Спробуй. Mm -hmm. Ти правому трамваю просто не заважаєш при цьому. І тоді б тебе на одну проблему було б менше, ага. ти вже стоїш за пішоходками. Зараз ти до сих пір її перекриваєш шлях. Ага. От тепер уже все, тобі пофіг на пішоходку. Ага, І ти собі відкрила так, що... огляду більше, правда? Да. Працюй, працюй. Сюди пусто. Я трошки сюди далі, Нічого не показую. Ага. так не... Зрозуміло, як можна було б краще зробити. Стала б перед пішоходкою в упор до неї. Якщо лівого трамваю немає і немає пішоходів, ми далі ліворуч, затягнула б мордою на першій трамвайні при відсутності лівого трамваю пішоходів. Наліво? Так. Да. Ага. Тут кому поступаєшся? Трамваї, люди і вон там зустрічка з харківською шосе. Так, да, добре, так. Да. Так, я тут їду, так немає. Зрізала траєкторію. Ага. Не критично, але будь уважно, що правіше тебе може хтось академічно заїхати по траєкторії. Ага, і він для тебе перешкода справа вийде. Ага. Бо ви ті типу, в одну смугу лізете, ага. а ти зрізала її далі. трішечки далі, ага, щоб окей. ти не сильно академічна була, але не різала так, як всі. Пригальмуй, пригальмуй, ризикуєш. Могла би після нього це зробити, після машини, котра терчить з прилеглаї. Так могла. Що машина могла подумати, що ти хочеш у цей двір заїхати? Правильно? Ти поки двадцятку свою відпрацьовує, бачу, що ти відпрацьовуєш. І ем, виходить, що машина могла подумати, що ти хочеш заїхати у двір, значить, треба тобі звільнити місце. Зрозуміла в, в такій ситуації. Причому це не помилка, це просто так для життя. В такій ситуації заїжай далі. Ага. Тобто розмаж це перелаштування і покажи е, тій машині, що ти стопудов не у цей двір. Зрозуміла? Да, да, да. Бо машина вже там мордою трішки тричала. Добре, молодець. Прикрилась пішоходами. Да, якраз так вже. Так. Бо в тій ситуації ти могла її в оману ввести, а, а в ДТП була б ти права, тому що твій покащик не лишає тебе пріоритету. Через das суцільно my перелаштувалась, так і красотка, але за стоплінію заїхала. Yeah. Да е, не страшно, не критично, але це теж буде помилка. No, no. Бачила, да, що вони там менжуються? Воно по кнопці працює. Як тільки no, no. вони пальцем в ту кнопку ткнуть, він відразу мигатить. Ну це тобі не підфартило. No, no. Причому якби ти тут не перелаштувалась, no, no. а піддала газку паліві no, no. і перелаштувалась би там, оцього всього не було. No, no, no. Зрозуміла. А так поспішила зайняти крайнє праве, хоча тут місця було мало. Машинка обганяла, то вона так, так. ну зрозуміла в чому прикол. Могла б просто не ускладнювати, і перелаштувалась би після пішохідного, і всього цього все не було. Ти б встигла, бо ти поки перелаштовувалась, вони і натиснули на неї. добра тут звужень тоже взяла левиши Залипла трішки в дзеркало і трішки їхала в бордюр, тож туди не залипай. Але це все теж не помилка. Звісно, якщо в тебе є вибір проскочити чи почекати, завжди почекай. І на іспиті, і в житті. Далі ми будемо їхати на вулицю Алматинська. Добре. Знаєш куди там? Наліво. Тут завжди наліво. Можуть сказати по головній, або на перехресті ліворуч, або на вулицю Алматинська. Який тут пріоритет? У мене головна, я нікому не посмотрю. На світлофор? Мені здається, світлофор на цьому. На що? На пішохідний? Як перевірити? Бо там що далі є. Красава, і у зустрічки немає світлофору. Там далі знак без світлофору, і у зустрічки, бачиш, там де смарт-шоп написано. Там у них трикутник вершини донизу і світлофору там немає. Значить, да, да, да. от а, а, побачила так. у них трикутник, там немає а, світлофору, що вони тут Зрозуміла? Да, да. Значить, це світлофор не перехрестя, правда? Да. Ми будемо їхати до перехрестя, на перехресті будемо розвертатися. Це яке буде перше, так? Да? Так. Да. Добре. Там так. який пріоритет? А, так, ну, якщо ми розвинуємо розворот, то там точно зустрічся трамваєм, людям. Угу. У нас головна дорога зустрічки. Да.